Остеоартроз достовірно частіше зустрічається у жителів мегаполісів. Давайте проаналізуємо чому. Звичайно, це екологія, це також системне запалення. Токсичні запальні речовини в місті, їх більше. І а, гіподинамія в місті, тому що в селі доводиться більше рухатись, і авто більше, і сидяча робота більш все-таки схильні жителі мегаполісу, тому що в селі люди все ж таки працюють фізично, все одно треба, якщо навіть нема городу, повідкидати сніг, там, зібрати якесь листя, влітку обрізати якісь дерева, а людина в офісі може взагалі не здійснювати ніяких рухів. На машині приїхала на роботу, на машині поїхала, зійшла в супермаркет, і то там їжу, продукти в візочку тягає, тобто, в принципі, або доставку замовляє. Тобто людина в місті має можливість взагалі не рухатися, в селі все ж таки такої можливості немає. Все одно рухатись треба, хочеш не хочеш. Менш натуральні та свіжі продукти, менший доступ кисню. Кисень дуже потрібен для гарного стану сполучної тканини, мітохондрій, відновлення. Менше фізіологічних навантажень. Все одно зазвичай в селі люди мають город, хоч якусь ділянку, і там треба робити фізіологічні такі рухи: сісти, встати, присісти на корточ, навпочіпки, там нахилитись, щось підняти туди-сюди. Це такі більш фізіологічні навантаження. Сісти за кермо, сидіти з гаджетом, сидіти за ноутбуком – це не зовсім фізіологічні навантаження. І гірша якість води, звичайно, менше мінералів в цій воді. І загалом менше мінералів, мікроелементів в продуктах.